Вітаю! Мене звати Вікторія Дмитриєнко, і я з радістю розповім вам точний прогноз погоди на вівторок, 2 травня. На Вінниччині очікується ясна погода. Зараз я розповім детальніше про кліматичні умови на цій території. Протягом усього дня на заході області ясно та без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 20 градусів, вночі очікуємо близько плюс 3. На півночі області погода буде ясною та безопадною. Температура повітря вдень сягатиме 20 градусів, вночі температура плюс 3. На сході погода обіцяє бути ясною увесь день. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 19 градусів вдень та плюс 3 градуси вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялося, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Протягом усього дня очікується ясна погода на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме 20 градусів вище нуля, вночі – плюс 3. В центральній частині Вінниччини буде ясно та безопадно. Температура повітря вдень – плюс 20 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 3. Протягом дня відзначимо ясну погоду на території Вінниччини. Температура повітря вдень – плюс 20 градусів. Вночі градус сягатиме плюс 3. Дякуємо природі за позитивні новини. Бажаємо вам такого ж гарного настрою і до зустрічі на рідному телеканалі Вінниччина.